Напередодні початку опалювального сезону, який ми плануємо розпочати в нашому місті з 1 листопада, я перевірив, як виконуються ремонтні роботи в наших закладах освіти. В цьому році в трьох закладах освіти ми проводимо капітальний ремонт системи опалення. Роботи вже практично завершені. Виконуємо в цьому році великий обсяг робіт по ремонту наших закладів освіти. В вісьми закладах ми капітально відремонтували покрівлі, в сімі закладах ми провели капітальний ремонт системи пожежної сигналізації. У 21-й школі ми провели капітальний ремонт обідньої зали. В 3-й та 30-й школи ми проводимо капітальний ремонт їдалень, а також харчоблоків з заміною повністю обладнання. В нашій 27-й школі ми провели капітальний ремонт початкової школи за рахунок коштів Європейського банку. В цьому році ми відкрили після капітального ремонту нашу 16-ту школу, а також 11-й другий корпус. До того ж ми приступили до капітального ремонту ліцею імені Лигуна за рахунок коштів Європейського банку, який ми будемо проводити на протязі 24-25 року. Проводимо капітальний ремонт другого корпусу нашої 20-ї школи. Хочу подякувати фундації Олени Зеленської за допомогу в ремонті наших укриттів, ремонті наших харчоблоків. В цьому році в 12 укриттях ми проводимо ремонти. Три укриття фактично ми будуємо з нуля, в п'яти укриттях ми збільшуємо кількість місць і в трьох укриттях ми покращуємо стан, в якому вони зараз знаходяться. Хочу подякувати голові обласної військової адміністрації Сергія Лисака, завдяки підтримки якого ми в цьому році вже відкрили перший корпус 20-ї школи після капітального ремонту і зараз проводимо капітальний ремонт другого корпусу 20-ї школи.
В нашому «Орлятку» була встановлена сучасна пожежна сигналізація. Тут є датчики спеціальні. В нашому закладі працює 6 груп, 3 з них інклюзивні групи, 2 спеціальні групи, одна група раннього віку. Те, що садочок працює, взагалі заклади дошкільної освіти у місті, це дуже важливо. Заклади змінюються тільки на найкраще, і ми дуже вдячні підтримці нашої міської ради, департаменту освіти Кам'янської міської ради.
З початку навіть побудови цього закладу система опалення не змінювалася. Навіть батареї були забиті. Нам замінили повністю по всій школі, по коридорам, і по класам. Повністю все нове. Висловлюємо подяку і бригаді, яка працювала в нашій школі, і департаменту освіти, і особисто меру міста. Це як своєчасна була заміна системи опалення, і ми цьому дуже радіємо.